Любі друзі, всім привіт! Не було мого хлопчика, але дивіться, він з'явився, прийшов додому. Правда, похудавший. Ну, маленький хлопчик мій. Ти маленький? Та. Мій хлоп'яточко. Що ми будемо робити? А ми зараз будемо пороти, пороти куртку замка. Бо чоловікові поламався. Правда? Покажися людям, ти ж є вже, появився, ну обернися в камеру. А ну давай. Кажи, я тут, я пропадав пару днів. Любі друзі, кажіть, підписуйтесь до мене, ставте лайки, пишіть коментарі. Я на вас буду чекати.